Всім привіт, це канал Альфа Центавра, мене звати Павло, і без зайвих передмов ми переходимо до новин. У травні 2024 року на Сонці сталася серія потужних спалахів, які призвели до найсильнішої геомагнітної бурі з 1989 року. Цей шторм не лише викликав яскраві полярні сяйва по всій планеті, а й утворив два нові радіаційні пояси навколо Землі. Опис відкриття було опубліковано у виданні Journal of Geophysical Research Space Physics 6 лютого. Радіаційні пояси Землі або пояси Ван Аллена містять заряджені частинки, що утримуються магнітним полем планети. Зазвичай існують два постійні пояси, але внаслідок потужних сонячних штормів можуть з'являтися і тимчасові. Вперше такі було виявлено в 2013 році. Зазвичай вони складаються з високоенергетичних електронів, і їхня тривалість життя становить не більше 4 тижнів. Нові області було виявлено за допомогою супутника Сербі, призначеного для вивчення радіаційних поясів. Примітно, що у квітні 2024 року апарат перестав функціонувати через неполадки, проте після травневого шторму знов повернувся до роботи. За даними супутника, особливостями нових поясів є їхній склад та час життя. Один із них проіснував 3 місяці, а другий, що вирізняється значною кількістю високоенергетичних протонів у складі, досі оточує Землю. Це можна пояснити його розташуванням у більш стабільній області магнітосфери, де протони не можуть бути виштовхнуті. Сонячні бурі можуть не лише створювати тимчасові радіаційні пояси, а й знищувати їх. Перший тимчасовий пояс був ослаблений геомагнітним штормом у червні 2024 року, а серпнева буря, що послідувала за ним, повністю зруйнувала його. Існування таких високоенергетичних поясів може мати негативні наслідки для роботи орбітальних апаратів та людей у космосі. Заряджені частинки можуть запросто пошкодити обладнання, а для астронавтів створити додаткову радіаційну небезпеку. Тому планування майбутніх космічних місій має враховувати ці моменти, змінювати час запусків, а також встановлювати додатковий захист. Супутнику Сербі це б стало в пригоді. Сонячна буря в травні 2024 року збільшила його атмосферний опір, що сповільнило рух апарату, і в жовтні 2024-го він зійшов з орбіти та згорів в атмосфері. Генеральний директор Blue Origin Дейв Лімп повідомив, що компанія планує скорочення 10% персоналу. За його словами, це необхідно для зниження рівня бюрократії та загальної реорганізації після швидкого найму та зростання протягом минулих років. Звільнення стосуватиметься близько 1000 співробітників, включно з керівними посадами. В електронному листі персоналу Лімп зазначив, що таке рішення було ухвалено після розроблення річного операційного плану на 2025 рік. Головним завданням у ньому вказано збільшення обсягів виробництва та частоти запусків.
Заява про реорганізацію та масштаб звільнень була зроблена наступного дня після виступу Лімпа на 27-й щорічній конференції з комерційної космічної діяльності. Зміни застали персонал зненацька, адже відбулися всього через місяць після успішного дебютного старту ракети Blue Origin New Glenn. До того ж, тривають роботи над проєктами місячного посадкового модуля Blue Moon, орбітального транспортного засобу Blue Ring, а також над наступним запуском New Glenn, який компанія має намір здійснити наприкінці весни цього року. Зараз Blue Origin займається усуненням проблем, які завадили виконати посадку першого ступеня під час старту в січні. Тоді, через 8 хвилин після запуску, при вході в атмосферу в процесі повторного запалювання спрацювали лише 3 з 7 двигунів, і телеметрію було втрачено. На тій же конференції з розвитку комерційного космосу Лімп припустив, що причиною втрати носія стали проблеми з двигуном, однак не став вдаватись у деталі. Лімп не оголосив про корисне навантаження для другого старту New Glenn, однак зазначив, що в компанії є декілька варіантів. Він сказав, що перші три запуски у будь-якому разі будуть випробувальними, незалежно від того, чи буде обрано комерційний вантаж чи просто макет корисного навантаження. Компанія Firefly Aerospace прозвітувала, що її посадковий модуль Blue Ghost 1 успішно подолав черговий етап на шляху до місяця. Апарат, скоригувавши себе двигунами, вийшов на еліптичну навколомісячну орбіту та згодом зробив декілька знімків нашого супутника. За планом, Blue Ghost 1 має провести на орбіті загалом 16 діб. Він виконає додаткові запалювання двигуна, щоб облетіти місяць, та спробує здійснити посадку біля моря Криз на видимому боці супутника вже завтра, 2 березня. Blue Ghost 1 був розроблений в межах програми NASA CLPS з доставлення комерційних вантажів на місяць. Його старт відбувся 15 січня 2025 року на ракеті Falcon 9 разом з іншим місячним апаратом Resilience японської компанії iSpace. Другий дістається до супутника складнішою траєкторією та також планує спробу посадки, але через 3,5 місяці. На борту Blue Ghost знаходяться 10 науково-технічних експериментів NASA загальною вагою 94 кг. Корисне навантаження включає інструменти для вивчення місячного реголіту, ретрорефлектор для вимірювання відстані між Землею та місяцем, а також сучасні сонячні панелі потужністю 650 Вт. Апарат Firefly розрахований на роботу протягом одного місячного дня та декількох годин після заходу сонця. Якщо модулю вдасться здійснити посадку, успіх буде історичним. Поки що лише одна приватна компанія Intuitive Machines змогла зробити примісячення. У лютому 2024 року її апарат Одіссей сів біля південного полюса нашого супутника, також у межах програми CLPS.
Вперше в історії людині з інвалідністю було надано дозвіл на польоти до Міжнародної космічної станції. Європейське космічне агентство повідомило, що їхній астронавт резерву Джон Макфол отримав медичний сертифікат із допуском на довготривалу місію до МКС. Джон Макфол – 43-річний британський хірург та колишній паралімпієць. У 19 років внаслідок аварії на мотоциклі він втратив ногу. ЄКА обрала Макфола в межах програми з набору астронавтів до свого резерву, оголошеної в 2022 році. Процес, зокрема, полягав у пошуку парастронавта з метою перевірити, чи можуть люди з певними фізичними порушеннями безпечно літати в космос. Сам майбутній парастронавт зазначив, що був відносно пасивним у процесі та просто повинен був виконувати поставлені завдання і бути здоровим. Після обрання він взяв участь у проєкті агентства Fly, в якому розглядали будь-які проблеми, що могли б стати на заваді до його польоту на орбіту, від здоров'я до загальної безпеки операцій на МКС. За словами керівника проєкту Джерома Рейнекса, основна складність була не технічною, а людською, через упереджене ставлення про те, чого може досягти людина з інвалідністю. Наступним етапом підготовки Макфола до польоту на МКС буде розгляд необхідного обладнання, зокрема протезів, щоб астронавт міг вільно долати потенційні виклики. Німецька компанія Isar Aerospace успішно завершила статичні вогневі випробування своєї ракети «Спектрум». Це стало важливим кроком на шляху до першого польоту носія, який очікується вже цього року. «Спектрум» являє собою двоступеневу ракету висотою 28 метрів. Вона зможе виводити до 1000 кілограмів корисного навантаження на низьку навколоземну орбіту та до 700 кілограмів на сонячно-синхронну. Носій має 9 кисень пропанових двигунів на першому ступені та один оптимізований для роботи в вакуумі на другому. Під час вогневих випробувань, що відбулися 14 лютого, були запущені всі 9 двигунів першого ступеня. Вони пропрацювали протягом 30 секунд. У третьому кварталі минулого року аналогічні випробування провели з мотором другого ступеня. Тестування підтвердило, що ракета технічно готова, і тепер компанія очікує лише отримання дозволу на старт. А він відбудеться з космодрому Аньоя на півночі Норвегії, пускову ліцензію якому в серпні минулого року видало Норвезьке управління цивільної авіації. Спершу Isar планувала дебют «Спектрум» на минулий рік, проте відклала його для проведення додаткових перевірок. У листопаді 24-го компанія отримала фінансування від Європейського космічного агентства для проведення своїх перших польотів. Дебютний запуск стане демонстраційним, під час нього буде перевірено всі системи та компоненти ракети. Зібрані дані та отриманий досвід стануть основою для майбутніх місій компанії. Зараз у розробці перебувають друга та третя ракети «Спектрум». Крім того, Isar Aerospace побудувала власний завод для виробництва і тестування ракет, у перспективі здатний створювати до 40 носіїв на рік.
Компанія General Atomics Electromagnetic Systems у співпраці з NASA успішно провела випробування палива для ядерного ракетного двигуна NTP або Nuclear Thermal Propulsion Reactor в Центрі космічних польотів імені Маршала NASA. Це досягнення обіцяє революціонізувати постійні перевезення і місії в далекий космос, включаючи пілотовані експедиції на Марс. Під час випробувань ядерне паливо піддавалося екстремальним умовам. Через зразки пропускали гарячий водень і проводили 6 швидких циклів перепадів температури. Пікова температура досягала 2320 градусів за Цельсієм. Кожен цикл включав 20-хвилинну затримку на піку продуктивності, демонструючи стійкість палива до ерозії і деградації в суворих умовах космосу. Доктор Крістіна Бек, віце-президентка GAEMS з ядерних технологій та матеріалів, підкреслила важливість цих випробувань. Наскільки нам відомо, ми є першою компанією, яка використала установку для випробування компактних паливних елементів в умовах навколишнього середовища в центрі НАСА для успішного випробування і демонстрації живучості палива після термоциклування в умовах надвисоких температур і швидкостей. Ядерний ракетний двигун має переконливу перевагу над традиційними хімічними ракетами. Нагріваючи паливо, таке як рідкий водень, до високих температур в ядерному реакторі, системи ЯРД можуть досягати вищих питомих імпульсів, що потенційно робить їх у 2-3 рази ефективнішими за звичайні хімічні рушійні системи. Така ефективність може значно скоротити час подорожі до Марса, що в свою чергу зменшить вплив космічної радіації та інших космічних небезпек на екіпаж. НАСА Артеміс доставить людей на місяць і забезпечить довготривалу присутність перед тим, як ми вирушимо на Марс.
NASA's Artemis mission will bring humans to the moon, creating a long-term presence to Mars. And a key is sending science data and voice communication.
А ключовою частиною досліджень є передача наукових даних і голосовий зв'язок з Землею.
During the Apollo era, astronauts communicated directly with Earth because there's no other way of doing it.
В епоху Аполлонів астронавти спілкувалися безпосередньо з Землею, бо не було іншого способу. Це також обмежувало місця, де вони могли примісячитись.
That also limited the locations where they could land.
Вони могли обрати лише місця на екваторі місяця, звідки можна було мати прямий канал зв'язку з Землею.
Locations in the lunar equator that had direct comms to Earth.
В Артеміс ми плануємо відправитись на незвідану територію на південний полюс місяця.
Artemis, we plan to venture into uncharted territory, the lunar South Pole.
НАСА співпрацює з комерційними організаціями, щоб забезпечити комунікаційні послуги, які нам потрібні, і принести сучасний світ телекомунікацій на місяць.
NASA's partnering with commercial entities to provide the communication services that we need and bring the modern world of telecommunications to the moon.
Ретранслятори дозволять астронавтам, місяцеходам і орбітальним апаратам проводити дослідження з постійним зв'язком з Землею.
Relays will allow astronauts, rovers, and orbiters to constant connection back to Earth. NASA has used relays around the
НАСА використовує ретранслятори навколо Землі для зв'язку протягом десятиліть у таких програмах, як Міжнародна космічна
space station, Hubble, and many more.
The lunar relays are going to be used more like space routers.
станція, Габбл та багато інших. Місячні ретранслятори працюватимуть більше як космічні маршрутизатори.
That means they're going to use internet protocol communication.
Це означає, що вони використовуватимуть інтернет-протокол, використовуватимуть стійкий до збоїв мережевий зв'язок.
They're going to use disruption tolerant network communication. In addition, they're going to have the ability to help astronauts navigate around the moon as they do tracking constellation.
Плюс вони матимуть можливість допомагати астронавтам орієнтуватись на місяці через триангуляцію на кшталт GPS. В рамках програми «Артеміс» НАСА висадить на місяць перший екіпаж астронавтів за останні 50 років.
Through the Artemis program, NASA will land the first crew of astronauts on the moon in over 50 years.
Їхня подорож разом з іншими місяцеходами та орбітальними апаратами потребуватиме надійного зв'язку та навігаційної підтримки.
Their journey, along with fellow rovers and orbiters, will require robust communication support.
За допомогою космічного телескопа імені Джеймса Вебба міжнародній групі вчених під керівництвом астрономів з університету Вікторії вдалося отримати докази того, як молоді планети набирають масу під час своєї еволюції за допомогою потоків газу від материнської зірки. Наукова робота вчених була опублікована у виданні The Astronomical Journal 12 лютого. До уваги дослідників потрапила система зірки PDS-70. Вона розташована за 370 світлових років від нас, а її вік становить лише 5 мільйонів років. Навколо неї розташований сплюснутий газопиловий диск, у якому формуються дві планети – PDS-70b і PDS-70c. У центрі диска знаходиться зазор, з якого нові світи черпають матеріал для свого будівництва. Для отримання зображення системи астрономи використовували спектрограф Вебба NIRISS. Спостереження підтвердили наявність двох планет-гігантів, що перебувають у стадії формування та втягують у себе газ із диска. Крім того, учені змогли провести точні вимірювання їхньої яскравості та місця розташування. Отримані дані указують на те, що планети можуть мати навколо себе кільця з акреційного матеріалу, звані навколопланетними дисками, а в них можуть формуватися супутники, подібні до місяців Юпітера та Сатурна. Попередні спостереження планет PDS-70 проводилися на коротших довжинах хвиль і пояснювалися теоріями, розробленими для маломасивних зірок і бурих карликів. Спостереження Веба на максимально можливих довжинах хвиль виявили додаткове світло, яке не може бути пояснене тими моделями. Таке світіння може свідчити про наявність теплої матерії навколо планет, хоча його природа ще не до кінця зрозуміла, воно може вказувати на присутність структури на кшталт спірального газопилового рукава або навіть третьої планети системи. Отримані дані зміцнюють аргументи на користь існування навколопланетних дисків. Вважається, що вони відіграють провідну роль у зростанні планет та формуванні їхніх супутників. Далі дослідники сподіваються провести спостереження, використовуючи інші інструменти телескопа, і визначити, чим же є випромінювання в зазорі протопланетного диска. Астрономи Каліфорнійського університету з'ясували, що клімат екзопланет біля білих карликів залежить від їхнього обертання та може бути теплішим і сприятливішим для життя, ніж передбачалось. Відкриття було опубліковано у виданні The Astrophysical Journal 16 січня. Білі карлики – кінцевий продукт еволюції зірок із масою, що не перевищує 10 сонячних. Вони утворюються, коли в ядрі вичерпуються джерела термоядерної енергії та зовнішні шари зірки скидаються в космос. У новій роботі астрономи порівнювали клімат екзопланет біля двох різних зірок. Одна з них – гіпотетичний білий карлик наприкінці свого життєвого циклу, а друга – Кеплер-62 – зірка, що перебуває на тій самій стадії еволюції, що й Сонце. Обидві планети перебувають у приливному захопленні своїх світил, тому завжди повернуті до них одним боком, як місяць до Землі.
Тривимірне комп'ютерне моделювання, що застосовується для вивчення Землі, показало, що за однакового розподілу зоряної енергії екзопланета у білого карлика значно тепліша, ніж у Кеплер-62. Ключовим фактором, що визначає населеність планети, виявилося її обертання. Екзопланета білого карлика робить один оберт навколо нього всього за 10 годин, тоді як орбітальний період екзопланети у Кеплер-62 становить 155 діб. Надшвидке обертання першої планети розтягує циркуляцію хмар на ній, а повільний рух навколо звичайної зірки у другої планети сприяє утворенню більшої кількості хмар із рідкого водню на денній стороні. Як зазначають учені, щільний хмарний покрив допомагає планетам не перегріватися та зберігати океани на внутрішньому краю населеної зони. Однак за умовами моделювання екзопланета у Кеплер-62 розташована в її центрі і тому занадто охолоджується, через що її денний бік стає менш придатним для життя. Планета біля білого карлика не встигає накопичити хмари і тому зберігає більше тепла за тієї ж самої кількості енергії. Таким чином, білі карлики, можливо, можуть підтримувати умови для життя на більшій кількості екзопланет, ніж вважалося раніше. Надалі астрономи планують використовувати більш потужні інструменти, такі як телескоп імені Джеймса Вебба, щоб вивчити інші світи навколо цих дивовижних зірок. У блоці про SpaceX сьогодні розповімо про результати розслідування сьомого польоту Starship, опублікованого самою компанією. Зосередимося лише на відмовах, про успішне досягнення проміжних цілей ми говорили пару тижнів тому. Отже, після поділу ступенів під час повторного ввімкнення частини двигунів першого ступеня один із рапторів не запалився. Це сталося через брак енергії в системі запалювання. Цікаво, що пізніше, під час увімкнення двигунів для гальмівного маневру, саме цей раптор увімкнувся. Перенесемо ж нашу увагу на Starship S-33, з якими були основні проблеми. Через 2 хвилини після поділу ступенів було помічено перший спалах у верхній частині рухового відсіку. Вся справа в гармонійних коливаннях. У двигунах є турбонасоси, відбувається згоряння частини палива в газогенераторах і згоряння палива в основній камері. Усі ці процеси генерують коливання, які потім поширюються всією конструкцією космічного корабля, багато разів перевідбиваються і інтерферують одна з одною, тобто десь хвилі складаються, а десь компенсують одна одну. Додаємо до цього змінну кількість компонентів палива в баках, адже воно витрачається, і отримуємо складну для розрахунків систему. SpaceX відома ітеративним підходом у розробці ракет, тобто якщо щось занадто довго і дорого прораховувати, вони пробують провести випробування і потім робити висновки. Це дешевше та швидше.
Тож у сьомому польоті гармонійні коливання були у кілька разів більшими за ті, що спостерігалися під час наземних випробувань Starship другої версії. Це призвело до надмірних навантажень на обладнання в руховому відсіку. Почався витік палива, витрата якого зростала і перевищила можливості вентиляції рухового відсіку, почалася пожежа, через яку автоматика послідовно вимкнула 5 двигунів із 6. Згодом сталася втрата зв'язку, і через 3 хвилини після цього автоматична система переривання польоту підірвала корабель. У рамках розслідування було проведено тривалі 60-секундні вогневі випробування Starship S-34, який є другим екземпляром Starship V2 і полетить наступного разу. За ці 6 десятків секунд перевірили кілька рівнів тяги і 3 окремі апаратні конфігурації у вакуумних лініях, якими паливо подається в рушії. Намагалися відтворити ті самі гармонійні коливання. За результатами цих випробувань, проведених на полігоні в Мессі, внесли апаратні зміни в трубопроводи, через які надходить паливо до вакуумних рапторів. Також змінили температурні режими самого палива і тягу двигунів. Усе це потрібно, щоб такі руйнівні гармонійні коливання не виникали надалі. І це були не останні зміни, внесені в конструкцію. Збільшили також кількість вентиляційних отворів у спідниці корабля, за якою розташовані рушії, і додали ємності зі стисненим азотом, яким продуватиметься простір рухового відсіку для запобігання пожежам. Також великі надії покладають на Raptor 3. Ця версія двигунів і сама по собі менша, тобто вільного простору в руховому відсіку стане більше, а ще в неї менше з'єднань, через які можуть відбуватися витоки під час несприятливих коливань. На момент публікації дайджесту восьмий політ із модернізованим S-34 заплановано на понеділок. Приходьте на наш стрім, посилання буде в описі. Заборонені зони для випробувального польоту помітно подовжилися до Карибських островів. Падіння уламків під час сьомого польоту викликало деякі проблеми у цивільної авіації. На щастя, ніхто не постраждав. До речі, розслідування аварії під час січневого польоту ще не завершено, але раз зрозуміли, як усунути основну проблему, то будуть пробувати запустити сталеву бочку до берегів Австралії. Проте, чому зник зв'язок, не було сказано ні слова. Ну і невелика згадка про одну перспективну розробку. SpaceX створює недорогі інфрачервоні датчики для встановлення на супутники, наймовірніше Starlink, але можливо і на інші, які виготовляють для урядових організацій. Ці датчики потрібні для відстеження космічного сміття безпосередньо на орбіті в реальному часі. Особливо важливою ця інформація може бути після вибуху на орбіті будь-якого ступеня ракети або супутника. Подальша мета – збір інформації про уламки з кожного датчика і об'єднання даних у єдиній системі.
Запуски. 19 лютого відбувся старт місії Fasten Your Space Belts. Ракета «Електрон» компанії Rocket Lab відправила на орбіту перший супутник нової серії Black Sky Gen 3. Цей апарат призначений для оперативного спостереження Землі і оснащений оптикою, що дає змогу отримувати знімки з роздільною здатністю до 50 см. Крім того, він підтримує роботу в короткохвильовому інфрачервоному діапазоні, що розширює його можливості з аналізу навколишнього середовища. 25 числа компанія Blue Origin виконала 30-й запуск суборбітального корабля New Shepard. Цього разу апарат знову піднявся в небо з пасажирами на борту, відзначивши собою 10-й пілотований політ програми. Корабель успішно досяг межі космосу, а потім повернувся на Землю, м'яко приземлившись у Техасі. Крім того, минулого тижня було виконано 4 запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 15, 18, 21 і 23 лютого. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило 89 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовували 26, 16, 21 і 11 раз відповідно. На нашому каналі дивіться відео про астероїдну небезпеку, як її розраховують, чи дійсно варто звертати увагу на новини про небезпечні об'єкти, що от-от зіштовхнуться з Землею, та якою насправді є небезпека астероїда 2024 YR4. На сайті читайте великий матеріал в перекладі Даниїла Бодюла. Він про те, як людству досліджувати Марс. Називається «Кисень на Марсі». Ну а для наших спонсорів та патронів цього місяця вийшло невелике ексклюзивне відео про програму спостереження земних опадів GPM. Його можна знайти в стрічках тих систем, де ви нас спонсоруєте. Всі інші посилання є в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про видобуток корисних копалин у космосі та про рекордну активність вулканів на Іо, супутнику Юпітера. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Люди продовжують запитувати мене: Павло, от є в мене $1 на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною: вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми колектив більш як 10 авторів, ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні.
Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті виходить мінімум одна аналітична стаття та мінімум один лонгрід в перекладі. А для спонсорів та патронів сервісів YouTube, BuyMeACoffee, Donatello та Patreon це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Для них також щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати AI-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України. Та якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихну, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.